Ну що, мої хороші, сьогодні з вами поговоримо про секс, про оргазми, про те, як відключити свою голову, віддатися процесу і нарешті отримувати задоволення від цього процесу. Що нас взагалі ступорить у нормальному сприйнятті навіть самого слова секс і чому воно таке заборонене у нашому суспільстві? Все тому, що ми народжені ще вихідцями з Радянського Союзу, де забороняли це дійство, де було максимально це все сковано, максимально заборонені такі теми, і люди просто боялись навіть заявити про те, що вони вдома займаються сексом. Насправді, в Радянському Союзі був секс, і він був набагато брудніший, було набагато більше різних захворювань і було набагато більше безпорядочних зв'язків між чоловіком та жінкою, тому що це ніхто не говорив, це була заборонена тема. Я рахую, що в нашому вже столітті, в нашому суспільстві це дуже круто, що люди спокійно, гарно можуть говорити про секс. І взагалі з'явилась така освіта, як сексологія, яка вивчає людське тіло, яка вивчає, що таке секс, що таке оргазм, що він нам дає для нашого тіла. Тому що секс – це не просто тваринний інстинкт задовільнити своє якесь бажання. Як мінімум, це вибух енергії, це круто впливає на наше здоров'я, дає викид дофаміну, дає викид класним емоціям і навіть збуджує нашу імунну систему. Ми почуваємося більш впевненими, більш розслабленими і отримуємо набагато більше кайфу від життя, коли в нас є нормальні адекватні стосунки, в яких класний секс і в яких є той запал і іскра. Так як же ж його знайти, де його брати, як вивчати себе і як перестати соромитись свого тіла і відключити голову? Давайте по порядку. Перше, що нам необхідно зробити, це відключити дійсно нашу голову і забрати в сторону всі стресофактори. Тобто всі фактори, які провокують у нашій голові стрес, думки, скованість, зажатість нашого тіла. Чому? Тому що саме це не дає нам нормально розслабитись і кайфувати від всього процесу. Як відключити стрес? Як мінімум, поговорити зі своїм партнером про те, що я сьогодні пережила дуже багато травматичних подій, і мені необхідно, щоб ти дав мені трішечки тієї прелюдії, щоб ми з тобою трішки кайфанули, повивчали один одного, щоб в нас було більше ласки. Вчіться кайфувати, зацикліться на своїх процесах, кайфуйте. Кайфуйте, відчувайте дотики тіла, відчувайте поцілунки, навчіться кайфувати від всього процесу, і тоді ваш фінал буде набагато приємнішим для обох партнерів. Тому що зацикленість лише не тільки на тому, щоб завершити його, воно переростає в якусь гонку, і ти не розслабляєшся, а навпаки напрягаєшся, і це тебе може віддаляти від твого оргазму.
Наступне, що би я хотіла сказати, ми дуже часто думаємо про те, як ми виглядаємо, з якої сторони він на нас дивиться, а як у нас тут животик, а як у нас там ляшки і так далі, і так далі. Повірте, чоловік, коли він захоплений вами, коли ви займаєтесь тими всіма процесами, він цього навіть не помічає. А ви, провокуючи ці думки всередині, лише затягуєте ці всі процеси, і енергетично воно ж відчувається, що щось то не так, щось не те. І немає такого кайфу в обох партнерів, який би мав бути. Тому навчіться відключати голову. Думайте про те, наскільки вам добре, наскільки вам кайфово. На початку хочу сказати, що вам потрібно би навчитися знати, що любите саме ви. Тобто, де у вас ерогенні зони, де вам подобається, коли вас торкаються, цілують, де вас обнімають, проводять по вас руками і так далі. Тому що це саме те, що стимулює вас на розслаблення. І якщо ви будете знати саме ці зони, я спеціально зробила в щоденнику своєму практики, які допоможуть вам вивчати вас. Коли ви знаєте ці зони, коли ви знаєте, де вам добре, де вам приємно, де у вас підвищена чутливість, де вас навпаки не можна трогати, тоді ви можете відкрито заявити партнеру, як йому краще поводити себе з вами. Тому що, знаючи це, партнер може задовольнити вас, може більше вас розслабити, може взагалі зняти ваш стрес, просто поцілувавши ту чи іншу зону, погладивши, зробити масаж і так далі, і так далі. Тому що в нас дуже багато різних штук, можливо, комусь подобається якийсь БДСМ, він же ж теж є різний, комусь подобається більш ніжний секс. Тому потрібно знати, що ви любите. Для цього потрібно вивчати себе. І є різні практики, які у цьому допомагають. Наступне, що потрібно забрати для того, щоб розслабитись, відключити голову і знайти свій комфорт в цьому всьому процесі, це знання пози, які для вас є табу, і те, що для вас взагалі неприятливе в сексі, і те, що для вас, в принципі, окей. Експерименти різні, різні дії, які допоможуть вам вивчати один одного. Тобто експериментувати, це буде ще більше зближати вас і розпалювати вогонь у вас і партнера. Коли вже ви знаєте себе, ви вивчили себе, ви можете почати вивчати з партнером, який секс є для вас найблагоприємнішим. Тому що секс буває різний, він буває просто пристрасний, такий, знаєте, швидкий, на поривах цієї такої ноти страсті, вогня один між одним. Він може бути ніжним, повільним, він може бути жорстким, він може бути середньо жорстким, він може бути з додаванням різних іграшок і так далі, і так далі. Варіантів є багато. І коли мені говорять, що секс став нудним, я говорю про те, що а ви пробували щось інше, ви пробували запалювати цей вогонь один між одним.
Як мінімум, знаєте, дівчата, щоб розслабитися, можна, як я кажу, секс триває цілий день, може тривати інколи і 2 дні, коли ви далеко. Це різні інтимні фотографії, цікаві смски один для одного, це кружевна красива білизна, щоб ви відчували себе впевненішою своїм чоловіком, це якесь гарне світло поставити вдома, включити музику, подивитись разом цікавий фільм. Комусь імпонує зробити смачну вечерю. Тобто варіантів для того, щоб розпалити вогонь, є дуже і дуже багато. Головне – любити один одного, щоб між вами була ось та хімія. І як тільки оця хімія між вами зв'яжеться, цей фізичний процес буде настільки вашим, інтимним, і настільки цей вогонь розпалиться, що ви потім будете кайфувати вже від всіх моментів. І повірте, дівчата, якщо приділити увагу саме сексу, як не просто тваринному інстинкту, да, як я кажу, що це ж не просто тваринний інстинкт, як тому, що допомагає чоловіку і жінці тримати контакт один з одним, бо цього у вас більше не буде ні з ким. Це настільки інтимне і це лише ваше. Тобто це можна зробити прям таким, знаєте, сокровенним, те, що тільки між двома людьми. І це ще більше додасть пристрасті у ваші стосунки. А секс – це гроші, якісний, хороший секс, де двоє отримують класні емоції, де двом кайфово, де люди ще більше захоплюються один одним, в них є та любов, в них є бурлять ті емоції, тоді в людей більше жаги до цього життя, більше сил на те, щоб щось робити, відповідно, в сім'ї більше грошей. Не дарма говорять про те, що секс – це гроші, секс – це дуже потужна енергія. І навіть якщо жінка сама, в неї немає чоловіка, вона може теж відчувати себе сексуальною, у неї теж можуть бути гроші, у неї теж може бути слава, кар'єра і так далі, але це все може бути зав'язано на легких жіночих енергіях. Для цього потрібно працювати над своєю жіночністю і приймати себе, любити своє тіло. Тому всім яскравих оргазмів. З вами була Olya Sheremeta. Я надіюсь, вам було цікаво подивитись таке коротеньке відео і, можливо, ви щось для себе взяли. Що вас зацікавило найбільше, пишіть в коментарях, ми з вами це обов'язково обговоримо.